Всем привет, на каналі Big Blonde. І сьогодні ми строїмо, хоча б попитаємося построїти якийсь домик тут, на кроваті. Так у нас получилось. Типа, короче, якийсь комод получився, але це дві різні, ту- не різні, однакові тумбочки просто. Та все. Вже в піжамах, зараз будемо оцю тумбочку на оцю класти. Поки що якось так виходить. Отут будемо ми спати, коротше, та я шуткую. У нас ще ми маємо ще оце, це соєдинити. Е, сюди, в принципі, скотчем. Все нормально, бо як не чіпляються, не відліпляється скотчем. І буде, в принципі, прикольний домик. Тут реально буде, може буде спати. Тут я, там Ліля. Ми, коротше, поміняли оцю, а ця буде отам. Тому що ця ширша і ця воно легша, мені кажеться, оця квадратик. Ось так у нас виходить. Ми, коротше, позакріплювали оці. О, Лілія, д- д- закріпи, пожалуйста, щоб воно не розпалось. М, Тут у нас склад прищепок був, наприклад, їх тільки дві. Ось так. Ми будемо ще натягувати, щоб був. Тому що якщо не натягувати, то оце треба прийти до криші до прикріплювати. Коротше, ми нам до обоїми подумали, що не треба клеїти, бо тому що, блін, якщо заклеїти з обоями, що нам буде? Так що ми подумали, ми, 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 от, отак закривати, так зачепимо і нормально. Так що ми переробили все заново, що будемо перероблювати. Коротше, ось такий у нас домик получився. Прикольний. Правда, е, кажеться, що тут дуже мало місця, але там прям, ну, типу, прям нормально. Ось так тут. І ось так у нас получилось прикольно. Ось така прикольна халабуда у нас получилась. Ось ми хаваємо дві штучки. Ось такі ще. Зараз. Блін, ось. Рошен, ось така прикольна халабудочка у нас получилась. І на цьому всім пока. Це було прикольне відео з цією халабудою. А ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Да!